Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вам показати такий сорт винограду, як Луз Перлєт. Це є американський безкісточковий виноград. Має смак такий точнісінько, як червоне полум'я має. І, скажімо так, він в мене слабо, мало врожайний. Але це моя вина. Він трошки, трошки видає врожаю, але мало. Бачите, він, він такі, таку має проблемку. Викидає пагони дуже товсті. Дуже товсті пагони, жируючі. Якби я його пустив на інше формування, а не два метри, то, можливо, він дав би кращий врожай. Ну, то так. Таке припущення пересадити його в інше місце. Але має такі собі білі гронка, жовті. На даний момент, я не знаю, чи камера передає, воно жовте, дуже жовте. Дуже. Нема сонця просто, воно, воно вже перевисіло. І мені, він мені, можна сказати, подобається. Але, я кажу, через свою малу врожайність він мені не дуже подобається. От якби його пустити десь в інше місце, морозостійкості його я не знаю. Не знаю. Було грон багато. Це одне лишилося, я забув просто про нього зняти відео. Зараз я візьму одну ягідку, верхню оцю відірву, і зараз ми його перевіримо на цукор. На цукор. Я маю навіть п'ять копійок порівняти, але, але зараз ми його перевіримо. Так. Скільки він цікаво цукру набрав. Ось. Бачите, соку багато. М-м. Надзвичайно солодкий. Ну, не буду довго, довго вам показувати, бо цукру має майже двадцять п'ять відсотків. Шкірочка так собі з'їдається, але приємно з'їдається. Ось такий собі Луз Перлєт, американський кишмиш. Морозостійкості, кажу, не знаю, я його вкриваю на зиму. Ось такий він. Такий він є. Його лист показую вам, як виглядає. Ось його листи.
Ну і п'ять копійок в порівнянні з ягодою. На ринку він реалізується гарно. Люди попробують, якщо немає безкісточкових виноградів, він продається. Лоза, дивіться, повизрівала гарно. І кажу, що його потрібно на інше формування. Не два метри, так як столовий сорт, а якось як технічний виноград. Пустити він буде гарне мати плодоношення. Ось це все, друзі, що я хотів розповісти. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Отак. Сьогоднішні саджанці Чамора Турусі виглядають.